Всім привіт! Мене звати Дар'я, але, напевно, ви мене знаєте як Artfull Feline. Я книжкова ілюстраторка, спеціалізуюсь на жанрі фентезі, малюю обкладинки, внутрішнє наповнення, персонажі, та навіть мерч створюю по книжкам. А насправді я малюю з дитинства, і це було одне з моїх найулюбленіших хобі. Воно мене супроводжувало на протязі всього життя в тому чи іншому плані. Я закидувала, потім поверталась, малювала в традішки, малювала акрилом, по-різному малювала. А десь три роки тому мене дуже захопило саме діджитал малювання. Я спочатку надивилася усіх цих відео, як вони так жух-жух, і все дуже легко, красиво виходить. Коли я нарешті дістала свій девайс і почала малювати, я зрозуміла, що то не так то й легко, <laughs> як показується в відео. Але насправді це було дуже захоплююче, це було дуже фан, бо, ну, давайте зізнаємось, в традішки виправити якісь помилки чи вже звернути в якийсь інший напрямок досить складно, десь, <laughs> десь вже в процесі роботи. А тут ти відчуваєш таку ніби свободу, що ти можеш все змінити, відмінити. І що мені дуже-дуже подобається, що ти можеш завжди взяти з собою iPad, тобі не треба розкладати от всю кучу фарб, потім це все мити, ти в цих фарбах, все, <laughs> все в цьому. Я дуже лінива, вибачте, <laughs> але так. А мій типовий день як ілюстраторки зазвичай для мене, особисто для мене, дуже важлива ось ця morning routine. <laughs> Тому я прокидаюсь, я роблю йогу, я заварюю собі, собі каву, бо без кави я жити не можу. Налаштовуюсь на цей день і приступаю до роботи. Зазвичай зранку, якщо це умовний день соцмереж, то мені треба щось зняти чи змонтувати. Я, я зачасту викладаю десь в обідній час, тому зранку я знімаю, монтую, а потім я повертаюсь до проєктів. Я можу спілкуватися з клієнтом на протязі дня, можу ось більш типу під вечір писати, відписуватись. Я малюю, розкидаю замовлення, зазвичай вже пізній вечір – це малювання чисто для мене. <laughs> Типу якісь мої або особисті проєкти, або просто те, що мені подобається.
А, не можу працювати без кави, як ви вже зрозуміли. <laughs> Та чогось на фоні. Я люблю слухати музику або просто включати собі фоном якийсь серіал, аніме, в принципі, все рівно. Я малюю фентезі, малюю обкладинки, малюю внутрішнє наповнення, як вже і казала, мерчі, картки персонажів. В принципі, умовно, повний сет для вашої книги і не тільки для вашої книги, промоції та іншого. Також роблю макети. Ось так. Я малюю у семіреалізмі або такий більш аніме style. Напевно, найбільший це Естель, бо я робила повноцінну книгу, я малювала обкладинку, я малювала внутрішні ілюстрації до кожної глави. Загалом там було десь сімдесят ілюстрацій. Повірте мені, зараз всі автори і ілюстратори скажуть, що це достатньо великий проєкт. Тому це дійсно була дуже велика робота. Також я робила макет для цієї книги повністю. А, тому так, і з врахуванням того, що це тільки перша частина трилогії, <laughs> це такий дуже довгоіграючий проєкт. А якщо найулюбленіший, то насправді я люблю всі свої проєкти, кожен для мене це моя окрема дитина, яку я дуже люблю. Але <laughs> а якщо брати такий найулюбленіший теплий, мені дуже сподобалось малювати обкладинку для книги Корделія. Це таке cozy фентезі. Чим мені він сподобався, в мене було багато свободи в ньому. Тобто я малювала до неї обкладинку та форзац. Сама обкладинка дуже цікава в тому плані, що там є отвір, мов зеркало, через який видно саме цей форзац. Дуже таке класне, дуже миле фентезі. Я просто обожнюю свою дошку рефів до неї. Там просто все в якихось скляночках, баночках, якихось магічних штучок. Це все серед лісу. Тому це такий дуже милий, дуже класний проєкт, від якого я дійсно кайфанула. Цікаве питання. Насправді, за роки він дійсно змінився. Спочатку, взагалі, я починала чисто з того, що я малювала в аніме стилі. Тобто це такі більш флет-картинки, без особого якогось реалізму і такого іншого.
А, але з часом я більш так все йшла до чогось реального, тобто зараз в мене вже більш йде семіреалізм. А також я можу малювати портрети, тобто, в принципі, а, в мене такий зараз більш реалістичний стиль. І зрозуміло, що більш складніші, більш складніша анатомія, більш складніші концепти. А, насправді з нового це те, що зараз я опановую такий е, жанр, як, не знаю, як правильно сказати, але я малюю свій вебтун, і це просто інший новий всесвіт. <laughs> Стільки багато всього цікавого треба дізнатись і вивчити, розкадровки, плани, як сумістити це з текстом, з ефектами. Це просто дійсно інший новий світ, і я тільки в нього погружаюсь, але це дуже цікаво і захопливо. Те, що я просто найбільше ненавиджу і не люблю, це рендерити одяг. Не знаю, для мене це складно. <laughs> Складно і нудно. Ну, а саме таке, типу, весела частина, те, що я люблю, це завжди промальовувати обличчя або розставляти акценти, хайлайти ось по світлу. Ось це все. А, програма. Якщо брати iPad, це з чого я починала і де я малювала багато років, це Procreate. Всі про неї знають, вона досить класна для iPad, це, в принципі, найкращий варіант. А зараз ви бачите ось цей агрегат, це екранник, це цифровий дисплей, він конектиться до вашого комп'ютера ноутбуку. Там я використовую Clip Studio найбільше всього, також він дозволяє працювати в усіх цих програмах Adobe. Звісно, я їми теж користуюсь. Так, є деталь. Як, як я вже і казала, я люблю працювати зі світлом, а також з контрастами. Я люблю такі яскраві кольори, я люблю якесь незвичайне освітлення, там, щоб на герої було якесь кольорове освітлення, чи відбитки, чи щось таке. Я люблю щось яскраве додавати, тому ви, ви знайдете це майже в кожній роботі. Я люблю малювати стікери. І створювати стікери і на замовлення, і для себе це завжди приносить мені дуже багато радості. І, і це такі проєкти, де ти можеш без сумнівів намалювати всяких чібіків або щось дуже миленьке, якось щось перебільшити, контрастувати, і це завжди якось, не знаю, весело і класно.
Гадаю, що це таке питання, на яке усі новачки хочуть почути відповідь, а усі профіки дуже складно на нього відповідають. А це буде видно. <laughs> Неважливо. А, які рекомендації я б собі дала? Це не боятися себе продвигати в соцмережах. Бо якщо про тебе ніхто не почує, то, ну, якби, ніхто про тебе не почує. <laughs> Давайте будемо чесними з собою. І на кожні, на кожну роботу, на кожного автора, я маю на увазі ілюстратора, знайдуться свої клієнти. Повірте мені, це так і працює, бо ваш досвід унікальний, те, що створюєте ви, це завжди унікально. Тому не боїться, будь ласочка, це вам кожен скаже, але я знаю, що це дуже страшно пробувати починати, але я з вами, я вірю, що у вас вийде. <laughs> Також пробуйте різне. Пробуйте різні стилі, пробуйте різну техніку, просто пробуйте, ви повинні знайти саме своє. Повторювати за іншими, навчатися у інших – це класно, це база, давайте не будемо це там хейтити чи якось. Ніхто, коли починає, не може створити якийсь унікальний шедевр, тому багато хто перемальовує. Але якби, як знайти свій стиль? Просто пробувати багато-багато нового, і це буде так, що вам сподобається в якийсь момент робити ось так, а потім вам сподобається робити ось так. І якимось чином ви все одно збудуєте самі свої звички, притаманні саме вам. Це буде, як малюєте саме ви. І це і буде ваш стиль, і це окей. А, що ще? А, це моя була найголовніша проблема. Ніколи не запарюйтесь з того, як у вас виходить. Вам не повинна найдорожча техніка з першого разу, вам не повинно все виходити ідеально, як у ваших кумірів з першого разу. Ні, перші рази завжди будуть фейли. Змиріться з цим і просто робіть. <laughs> Просто робіть. На третій, на десятий, на сотий раз у вас точно вийде. Хто сказав, що треба закинути через раз? Це складно, але просто продовжуйте. Тому на цій ноті я не знаю, що вам ще побажати, але просто малюйте і кайфуйте від цього. Все. Обіймаю, з вами була Artfull Feline. <laughs> Заглядайте в мій інстаграм.
Ну що ж, ми раді вас вітати на нашому інтерв'ю Fantasy Dreamers.
<laughs>
Почнемо з першого питання. Добре. А розкажи, як виглядає твій типовий робочий день?
Difficult. Окей, давайте уявимо, що в мене є повністю присвячений день малюванню. Малюванню. Кого не буває. Що саме малюєш, завжди хотіла відповісти на це питання гарячих мужиків.
Але, на жаль.
<laughs> Чисто е, мрія, професія мрії. А насправді просто жанр фентезі це дозволяє. <laughs> А, ладно. Я насправді, це ми виріжемо, виріжемо в начало. Якщо брати найулюбленіший, то я люблю всі свої проєкти. <laughs> Ну то <laughs> молчать!
Перевернулась. Так. Говори, давай, давай.
<laughs> А,